Cьогоднішнім днем, Попільною Середою, починається для нас Великий Піст. Це означає, що під час Великого посту ми готуємося на празднування Воскресіння Ісуса Христа. Готуємося на те, щоб ми померли своїм гріхам і воскреснули для Божої волі, воскреснули так, як Ісус воскрес, воскреснули із своїх гріхів. На Попільну Середу і на Велику Страсну П'ятницю римо-католики повинні поститися так, що три рази їсти, один раз наїстися. І тепер під час війни єпископська конференція просить від нас, рекомендує, хто в змозі цього зробити, щоб поститися у середу і в п'ятницю на хлібі і на воді. Ну, це є рекомендація, тобто не обов'язок. І важливо ще в посту, що цей обов'язок поститися є від чотирнадцяти років до шістдесяти і не торкається тих людей, які є хворі і які не можуть дотримуватися до цього. Це є тільки закон посту, і ми бачимо, що він дуже легкий, тобто означає, що якщо не говорячи про закони, про рекомендацію єпископської конференції, то означає, що у, по п'ятницям не можеш м'ясо їсти. По другим дням можеш їсти то, що людина захоче. А то не означає, що сорок днів не можеш м'ясо їсти, тільки по п'ятницям. І я так вважаю, що із-за того є Римсько-католицька церква так говорить про цей закон, так легко дає, щоб людина сама повинна подивитися, в чому вона в змозі мінятися. Тобто пост – це не тільки означає, що не їсти м'ясо, а пост може означати, що мінятися у вчинках, у поганих звичках, міняти стосунки з людьми, із яким я маю якісь холодні стосунки, то покращувати. Якщо я маю якісь прив'язаності, наприклад, кожен день багато часу приділяю новинам, тоді є можливість на те, що не кожен день читати новини, а кожен другий день.
Я прочитаю частину Евангелії із Євангелія Матвея, шостий розділ, що сьогодні читає Римсько-католицька церква на службі. Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих вчинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять ліцеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитеся, не будьте як ліцеміри, що люблять на видності молитися по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як ліцеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Час посту дуже важлива ця частина Евангелії, бо ми бачимо, що піст це не означає якісь релігійні вчинки. Даю милостиню, і я є добрий. Багато молюся або пощуся, і я є релігійний. А бачимо, що Ісус про те говорить, що ці речі повинні нас зв'язувати із Небесним Отцем. І добре так їх робити, щоб ніхто не бачив, або чим менше людей, або, може, частину бачить наших цих е, релігійних вчинків, поста, молитви, бо ми в церкві молимося в місті, але це не означає, що тільки в церкві треба молитися. Або ми сидимо за столом із сім'єю і їмо, і всі бачать, що скільки я їм або скільки не їм.
Но то, якщо я змінюю своє ставлення до других людей, наприклад, люблю таку людину, яка мені неприємна, то ми бачимо, що пост розширюється і має набагато більший сегмент, який ми повинні робити в час Великого посту. І це все важливо, щоб воно зв'язувало нас із Небесним Отцем. Роблю добрий вчинок, але не тільки тій людині, бо я її люблю, а роблю добрий вчинок і за Бога теж. Молюся, але не із-за того, щоб я щось досяг, щось випросив, заспокоївся. Це все важливо. Но ще важливіше, що молитва зв'язує нас із Небесним Отцем. Я відкриваю своє серце Йому і віддаю себе Небесному Отцю.